Році від Департаменту екології та природних ресурсів Київської обласної адміністрації. Це контейнери для роздільного збирання, роздільного збирання побутових відходів. Прошу підтримати комісію, підтримую.
Є запитання, пропозиції? Ставлю на голосування. Прошу підтримати за основу та в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Наступне питання про ліквідацію закладів культури Іванківської селищної ради.
Шановні депутати, на попередній сесії ми приймали рішення про внесення до переліку закладів, які можуть бути ліквідовані. Ці два заклади – це Слобода Кухар... Слободо-Кухарський сільський клуб філія та Підгайненський сільський клуб філія, які зруйновані в результаті бойових дій. Зараз ми маємо прийняти рішення про ліквідацію цих закладів. Комісію підтримую.
Немає пропозицій інших. Ставлю на голосування. Прошу підтримати за основу та в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися один, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую, Оксана Миколаївна. Наступне питання про внесення змін до рішення селищної ради від першого нуль сьомого двадцять другого року номер сорок один дріб сорок один сімнадцять про увільнення Олексієнка Миколи Миколайовича від виконання посадових обов'язків у зв'язку з призовом на військову службу під час мобілізації. Доповідає Осипенко Інна Михайлівна. Будь ласка, Інна Михайлівна.
Шановні депутати, першого липня ми прийняли рішення про увільнення Олексієнка від виконання посадових обов'язків у зв'язку з призовом. Відповідно до статті сто дев'ятнадцять Кодексу законів про працю було передбачено збереження за ним місця роботи, посади і середнього заробітку. Проте згодом Верховною Радою був прийнятий новий закон про внесено зміни до Кодексу законів про працю і виключено слова зі збереженням середньої заробітної плати. Тобто місце роботи зберігається, заробітна плата з дев'ятнадцятого квітня, виключаємо ці слова. У зв'язку з цим нам потрібно прийняти це рішення, але ставлю вас до відома, що депутати одумались і назад середню заробітну плату. Ну, нам треба по бухгалтерії зробити всі ці розрахунки, і ми змушені, зараз ми виключаємо ці слова, середню заробітну плату, залишаємо тільки місце роботи і посаду. Проте, коли вже буде прийнятий новий закон, ми назад тоді включимо вже з тієї дати, з якої буде підписано і введено в дію.
Дай
Хорошо, якщо ми не проголосуємо зараз?
Ну, на виконання закону ми повинні це зробити.
Ну і що? Ми можемо не проголосувати.
Бухгалтерії, ну дивіться, бухгалтерія ж наша не має підстав тоді нараховувати через те, що закон має вищу юридичну силу, ніж рішення селищної.
І будемо знову поверта- повертатись до редакції першого рішення. У нас зараз іншого виходу просто немає.
Ми можемо програму прийняти свою селищної ради і залишити ці виплати, які в нього є.
Ну як же ви? То з державного бюджету ми що, за рахунок нашого бюджету будемо платити?
З нашого бюджету.
Шановні колеги, я думаю, що тут обговорення зайве.
Додатково, хто хоче додатково получати, всі на фронт.
Зрозуміло, що це неправильно. І слава Богу, що одумалось наше керівництво держави. Я думаю, що дійсно ми повернемось до цього, тому що таких, як Микола Миколайович, дуже багато. І це дійсно несправедливо.
А скільки таких в районі? Немає обліку?
Я наразі не можу сказати.
Ну, у нас тільки двоє.
У вас де?
Ну, з хазяйства пішло. Так само, ну, по дев'ятнадцяте липня їм платили, з дев'ятнадцятого вже не платимо.
Шановні колеги, я ставлю на голосування дане питання. Прошу підтримати за основу та в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, вісім відсутні. Рішення прийнято. Дякую за роботу. Наступний блок питань Безчасної Марини Володимирівни, заступника селищного голови. Питання про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на двадцять другий рік при визначенні вартості будівництва об'єктів, що будуються за рахунок бюджетних коштів Іванківської територіальної громади. Будь ласка, Марина.
Доброго дня, шановні депутати. Вашій увагі пропонується проект рішення про встановлення розміру кошторисної заробітної плати на двадцять другий рік при визначенні вартості будівництва об'єктів, що будуються за рахунок бюджетних коштів Іванківської територіальної громади. Даним рішенням встанов-, даним рішенням встановлюється розмір кошторисної вартості, який відповідає середньому розряду складності три і вісім в розмірі сімнадцять тисяч дев'ятсот тридцять шість гривень. Даний проект рішення був розглянутий на профільній комісії та підтриманий. Тому, якщо є якісь запитання, я з радістю відповім, але прошу підтримати та проголосувати.
Є запитання, пропозиції, заперечення? Немає. Ставлю на голосування дане питання. Прошу підтримати за основу та в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Дякую, колеги. Наступне питання про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Іванківської селищної територіальної громади. Будь ласка, Марина.
Вам, шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження правил утримання домашніх свійських тварин та птиці на території Іванківської селищної територіальної громади. Даний проект рішення розроблений на виконання листа Державної надзвичайної протиепізоотичної комісії Київської обласної військової адміністрації. Даний проект рішення розглянутий профільною комісією. Якщо немає ніяких запитань, прошу підтримати та проголосувати.
А що саме мається утримання в двох словах скажіть, що це таке?
Це, це птиця, собаки, коти.
Ну, це щодо прививок, чи до, щодо чого?
Це і прививки, тут є Ну, багато.
Щоб це тут раніше времени не притягував.
В належному чині.
І про те, що самі, е, що, наприклад, птиця по дорогах ходити не може сама без догляду.
Так само і собаки.
Да, про те, що е, мають отримувати право тільки повнолітній особі, да, дану. Тобто є правила, які повинні ми дотримуватись, тому що постійно надходять скарги щодо е, того, що собака когось покусав, да, чи бігає в неположених, е, в неположеному місці, а підстав е, щодо е, механізму вирішення даної проблеми у нас нема, поки ми не приймемо дану програму.
Куриця голова не має права боліти.
У мене пропозиція, щоб це, це- цей порядок десь на сайті люди виставили,
Обов'язково.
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 люди просто бачили, бо дійсно скарг багато на те, що там собаки не прив'язані, а відповідальність тоді, щоб люди знали за це.
Да. Дякую. У нас і собаки, і люди не прив'язані, все є. Дякую, Марина Володимирівна. Ставлю дане питання на голосування. Прошу підтримати за основу та в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Далі будете продовжувати ви. Наступне питання про внесення змін до рішення Іванківської селищної ради від сімнадцятого дванадцятого двадцять першого року номер двадцять дріб тридцять один двадцять дев'ять про бюджет Іванківської селищної територіальної громади на двадцять другий рік. Віталій Анатолійович, будь ласка.
Шановні депутати, пропонується внести слідуючі зміни до бюджету селищної громади. У зв'язку з зменшенням передачі коштів від загального до спеціального фонду бюджету розвитку за рахунок на шістдесят тисяч гривень, це по Іванківській, по головному розпоряднику Іванківська селищна рада, перерозподіл видатків, програма фінансової підтримки, підготовка до осінньо-зимового періоду по центральній районній лікарні, видатки на заміну ділянки труб, муфт, кранів, комунікацій, тепломережі та системи водопостачання. По спеціальному фонду з зменшення видатків у зв'язку з передачею зі спеціального до загального, розподіл видатків, зменшення по програмі благоустрою по проектно-кошторисній документації на водовідведення в село Запрудка. В цьому році воно не зробиться.
Є якісь запитання?
Ні, ні, ще одне у нас виникло питання буквально вчора.
Олена Володимирівна, а що у нас матеріалів немає, щоб подивитися це все, щоб не на слух його розказати?
Зараз одну хвилиночку. Нехай я вам все розкажу. Ви просто не приїжджали на сесії, тому.
І ще також у нас е, по, вчора виникла пропозиція Е, За рахунок залишку освітньої субвенції з державного бюджету на е, місцевим бюджетом, що склався станом на перше перше двадцять другого року, збільшити видатки загального фонду на два мільйона п'ятсот двадцять сім тисяч двісті дев'ятнадцять гривень тринадцять копійок по відділу освіти Іванківської селищної ради на облаштування бомбосховища Обуховицького ен ве о.
Я вообще нервний позвонок.
Оце все.
Я повернусь на хвилиночку, надам відповідь на ваше запитання. Справа в тому, що після того, як е, у нас відбулася деокупація, у нас е, стала е, гостра проблема, скажімо так, з технічного забезпечення.
У школі, в школі.
У нас багато повикрадали техніки, в тому числі принтери і так далі. У нас є проблема з папером. Тому ми домовились з депутатами, так, що ми е, матеріали е, вивішуємо на сайті селищної ради, на сесію ми видаємо е, лише порядки денні і готуємо повний пакет документів на засідання профільних комісій. Правду я кажу? Так. Ну, на жаль, на жаль, у нас є певні обмеження, тому що саме так.
Віталій Анатолійович, а це на Обухівську виділили на бомбосховище, а на решта шкіл?
Ну, ми, це ті
У нас же не тільки одна Обухівська в районі буде функціонувати.
Три школи, е, дві школи і е, одне, один дитсадок будуть е, робити
Оксана Миколаївна,
ЮНІС,
бомбосховища ЮНІСЕФ.
ЮНІСЕФ буде робити.
робота розпочата. Ми не можемо зразу все обміняти.
Ну, два з половиною мільйони – це одне бомбосховище. У нас стільки грошей немає. У нас було невиконання за шість місяців. І ми поки що те, що ма- є П К Д, де
А що там планується зробити? Що там планується?
Там вимоги є, запасний вихід, вода, електроенергія, там багато два, два входа, чи, чи
зроблені. Та, ну так, да, це все там є. Є вже зроблені проекти.
На три об'єкти вже зроблені проекти, готові проекти.
На три об'єкти зроблені проекти.
там,
Вже готові проекти.
А можна уточнити, це, це друга школа, е,
там вимог багато.
Е,
п'ятий садочок,
Друга школа, садок.
Іванко, друга школа, Обуховичі перша,
так?
Олізарівка.
садочок перша, Олізаровка і Шпилі. Оце зроблені готові проекти.
А третій садочок е, ні?
Поки ні.
Третій садочок,
Це третій садочок.
Третій, третій номер садочок.
Е,
веселка не, там дуже дорого, там е, дуже низький, от, от такої висоти підвал.
там технічно зараз неможливо робити його.
Там лежачі треба заповзати.
Тобто виходить, що у нас е, ну, в перспективі буде два садочка працювати, так?
Ну, в принципі, так,
Перший,
На
да.
перший і п'ятий.
Да.
період війни, так. Да.
Ну, тільки виділені кошти на одні на Іванку, це ЮНІСЕФ робить.
Це я. Ну да, да, я, я
А готовий проект на другий, ой, на перший садочок.
да, я.
Шановні колеги, обговорили, почули.
Блоків.
Якщо є якісь ще у когось запитання з приводу бомбосховищ, ремонту освітніх закладів, які плани, що робиться, підходьте, будь ласка, всіх е, інформуємо. Є профільні зами, які нададуть повну вам інформацію. Тим більше, що ми висвітлюємо всю цю роботу на сайті селищної ради. Якщо немає запитань до Віталія Анатолійовича, ставлю дане питання на голосування. Прошу підтримати за основу і в цілому.
За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Дякую. Марина Володимирівна, наступний блок питань знову ваш. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється громадянину Ісаюк О В.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, про цільове призначення якої змінюється громадянці Ісаюк Олесі Володимирівні.
Олеся Володимирівна.
Це зміна цільового призначення на обслуговування дорожнього сервісу. Генеральним планом передбачено, комісія погодила. Тому якщо ніяких запитань немає і зауважень при в'їзді
Адрес ділянки.
Ми надавали нашим скликанням дозвіл
Іванків.
При в'їзді?
на розробку проекту.
Якщо немає ніяких запитань і зауважень, прошу підтримати та проголосувати.
Ставлю на голосування. Прошу підтримати за основу та в цілому. За вісімнадцять, проти нуль, утрималися один, не голосували нуль, відсутні вісім. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості ТОВ «Іванківське спеціалізоване будівельно-монтажне управління по газифікації. Будь ласка.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження технічної документації і землеустрою щодо встановлення, відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для розміщення та експлуатації основних, підсобних і допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості ТОВ «Іванківське спеціалізоване будівельно-монтажне управління по газифікації».
Яковенко. Я думаю. Ні, ні, ні. Льнозавод.
Комісії рекомендовано на е, укладати договір оренди на п'ятнадцять років під вісім відсотків.
А що це за підприємство, що в нас газифікацією займає? Я знаю, у нас Чукань колись займався.
Це Яковенко була фірма, льнозаводи.
Що за ТОВ?
Е, є книжка, Роман, покажи.
Ну, чи це вона у нас діюча організація, чи?
Звичайно, на минулій сесії ми вже погоджували відповідний проект, да.
На минулій сесії ви один проект рішення погоджували, сьогодні другий, зайшла ще одна книжка на
Тому що там ділянка складається з двох частин.
Ні,
Та тепер вмієте,
наступну.
просто ми по суті хочемо, е, чи, чи як, як, як,
знаєте.
Це Бабич Петро, льонозавод там роблять е, елеватор, там,
а, так, баб.
Бабич Петро ніколи газом не займався.
берегового елеватор.
Ні, була в нього обслуговуюча якась по газифікації.
Чого це не займався Бабич Петро льонозаводом?
Установчі документи є проект?
А, це що?
Всі документи в належному вигляді.
Все, да, все. Це ж ми розглядали на минулій сесії.
А хтось там віддав кусок землі, хоче хтось щось там організувати.
Все.
Я не знаю, чи є, ну хай оформляють і платять податки.
Шановні люди, люди, господи, депутати, депутати це ж люди. Це реальні люди, живі,
Хіба?
Ні, ми не про це, просто.
які є у нас в районі, Працюють у нас в районі. Я пропоную підтримати даний проект рішення.
Ні, ні, підприємство не працює.
Раз ми люди, голосуємо.
Ні, ні, ну, що ви, підприємство не працююче, ну там воно стоїть із здання, хтось купив, оформляє собі.
Абсолютно вірно, ті, хто купили працююче підприємство. Шановні колеги, прошу підтримати даний проект
Працюють.
На сесію не прийти, це стидоба, я
рішення за основу та в цілому.
А що на сесію не прийти, не розказати його?
вам кажу.
Це ж на минулій сесії ми все ж розглядали, говорили про це
Зараз відсутні в районі.
Вже попереду, ще прийде.
питання. Все
Так, так.
Люди — це круто. Це круто. Іван Федорович, це ваше питання. Я морозу дня.
За вісімнадцять, проти нуль, утрималися один, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято.
Оце, що його збивали. Та я сміюся. За Бабича виграв.
Так, Валерій Іванович, ми люди, тому що, як показує час, є не люди.
Люди я.
Є.
Розумієте? А ми люди. Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для іншої житлової забудови. Прошу, Марина Володимирівна.
Шановні депутати, пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у комунальну власність для іншої житлової будинку.
Дуже тоненька лінія оттуда сюди.
В селі Жерепілля встановлені модульні будиночки. Тепер ми оформляємо землевпорядну документацію в належний вигляд для того, щоб підключити комунікацію.
Всім зрозуміло, так? Ставлю на голосування, прошу підтримати за основу та в цілому. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Дякую. Наступне питання про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, товариство «Нафтогаз». Прошу.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється ТОВ «Нафтогаз». Це заправка село Термахівка, змінює цільове призначення з для ведення особистого селянського господарства на для розміщення та експлуатації об'єктів дорожнього сервісу. Детальний план території ви раніше так само затверджували. На комісії комісія погодила, тому прошу підтримати та проголосувати.
Це наші кошти, розумієте? Інше цільове призначення. Там буде зовсім інший розрахунок.
Я їх акціонер, вони мені дивіденди не платять, це мої кошти. Я...
Шановні колеги, прошу підтримати за основу та в цілому.
Дякую за увагу.
Дякую, Марина Володимирівна. За дев'ятнадцять, проти нуль, утрималися нуль, не голосували нуль, відсутні вісім, рішення прийнято. Шановні колеги, основні питання вичерпано, але ще є у нас в частині різні ряд а, відповідей, які а, надійшли на Наші з вами звернення, які ми з вами приймали під час нашої спільної роботи. Значить, нам надійшла відповідь Комітету з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Верховної Ради України на звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області від вісімнадцятого нуль другого двадцять другого року про введення санкцій щодо народних депутатів України, посадових осіб, органів державної влади, місцевого самоврядування, депутатів місцевих рад та олігархів, які втекли за кордон у період з тридцятого січня по п'ятнадцяте лютого та не повернулися в Україну до нуль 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 годин шістнадцятого лютого двадцять другого року. Пам'ятаю, Береговий тоді пропонував підняти це звернення. Далі надійшла відповідь Міністерства внутрішніх справ України на звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області від вісімнадцятого нуль другого двадцять другого року про введення санкцій щодо народних депутатів. Так, двічі продублювали їх у мене дівчата, я перепрошую. Ні, ага, це міністерство. Ну і далі по тексту звернення одне й те саме, але відомства різні. Далі. Також надійшла відповідь районної військової адміністрації на звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області від нуль восьмого нуль сьомого двадцять другого року щодо бронювання працівників агропромислового сектору економіки. Пам'ятаєте, ми зверталися, Олександр Іванович вставав і е, просив, щоб ми е, підтримали таке звернення. Далі надійшла відповідь районної військової адміністрації на звернення депутатів Іванківської селищної ради Вишгородського району Київської області від восьмого нуль сьомого щодо включення території Іванківської селищної територіальної громади до переліку територій, які були тимчасово окуповані збройними формуваннями Російської Федерації. Та надійшла відповідь Міністерства розвитку громад та території України щодо адміністративного підпорядкування території Чорнобильської зони відчуження Іванківській селищній раді Вишгородського району. Всі ці відповіді наразі ви маєте у себе на руках. Для того, щоб кожне не зачитувати, ви ознайомтесь, будь ласка. Я думаю, що наступне, я впевнена, наступне засідання сесії буде в нас знову. Незабаром Тетяна Дмитрівна одужає, чого ми їй всі разом бажаємо, щоб якомога швидше вона повернулася в наші ряди. От, і е, тоді вже, чи можливо в періоді міжсесійному будуть якісь пропозиції, можливо, запитання, ми з вами е, поговоримо, ну, відповідно, по тексту цих звернень. Чи, можливо, є пропозиції зараз на чомусь зупинитися?
Взяти до відома всі прочитаємо.
Ви пропонуєте поставити на голосування та взяти до відома всі відповіді, які надійшли нам. Що?
Сказали голова міняти.
Нам.
Без голосування.
Без голосування.
Просто беремо до відома.
Без голосування.
Є якісь запитання, пропозиції, побажання?
Добре, що Позиція така.
Немає. А в мене є. У нас є традиція, ми в міжсесійний період відзначаємо наших колег, які відсвяткували свої дні народження. Сьогодні, на жаль, немає з нами, але е, у людини дуже приємна така зараз е, приємний період, людина перебуває у відпустці, Нестеренко Наталя Миколаївна, вона відсвяткувала своє день народження четвертого серпня, тому найщиріші від нас їй вітання і побажання здоров'я, щастя, радості, головне миру. Вітаємо її. Шановні колеги, всі питання, які були заплановані на тридцять другу позачергову сесію, вичерпані, тому оголошую сесію закритою.
Слава Україні!
Щиро дякую всім за те, що приїхали і допомогли провести наше робоче засідання, особливо тим депутатам, яким довелося їхати з Києва чи поблизу Києва. Спасибі велике.
А кому зони відчуження?
І зони відчуження в тому числі.
О, ні, ні, я
Всі не так. Все.
Так, шановні старости, не забуваємо, на одинадцяту годину ми зустрічаємося в залі засідань.
Я отпущу, я отпущу, а ви може прийти.
Обов'язково.
Наташі.
Ніна Олександрівна, дайте, будь ласка, пройти Ніні Валентині. Так. На першому поверсі. Перед дев'ятою. От як заходите в здання, наліво і передостанні двері. Не можна.
Там багато. Все, що робить воєнкомат, цього немає. Ні, там написано, допомагають органам місцевого самоврядування в сілах, селищах, містах, де немає військкоматів. В Іванкові є військкомат, а по селам можна питання. Ну, вони по селам це робили. Цього немає. Актів обстеження побутових умов немає в законі. І вони цього не робили. Вони, вони мають робити ту роботу, яку робить воєнкомат. А оці, те, що вони просять, то